Привітання шлю тобі, побажаю вам собі ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих. Посміхайтесь, веселитесь і чомусь завжди учитесь. Доброго ранку і гарного дня! Сьогодні я пропоную розглянути картину Марфи Тимченко «Йдемо на рибу». Кого ти бачиш на картині? На картині сім'я на риболовлі. Це тато, мама та їх діти, синочок та три доньки. Що роблять ці люди? Тато ловить рибу, а мама з дітьми гуляють на галявині. Як ви здогадались, що вони йдуть рибалити? Тому що у тата в руках вудка, якою ловлять рибу. Яку пору року на картині зображено? А чому ви думаєте, що на картині осінь? Навколо осінній ліс. Дерева надягають своє святкове вбрання, яскраво жовті, лимонні, багряні кольори. Хто ще міг би бути на картині зображен? На картині могли б бути дідусь та бабуся. Подивись, що ти бачиш на картинці? Це сімейна фотографія. Родина – це найцінніше в житті кожної людини. Родинні фотографії є свідками любові та радості, які ми пережили. Зробіть рамку для фото своєї родини разом з батьками. А фото своїх поробок надішліть мені, я буду чекати. До зустрічі!